Величезний привіт, і я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акції в магазині Єва 10, 11, 12 та 13 липня, тобто 4 дні, з четверга по неділю включно. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки, величезне спасибі. І зараз я поступово розкажу вам, які акції нам приготувала Єва на ці дні. Перша акція – це зі знижкою зубні пасти до 50%. Будь-якої торгової марки, знижки до 50%. Зубна паста Альфа-Мед 76 гривень, акційна ціна. Зубна паста Сплат від 95 гривень. За 60 гривень можна придбати пасту 3D White Blend-a-med. Oral-B також в акції 130 гривень, 96 гривень Лакалут. За 74 можна придбати пасту зубну Хімалая. І зверніть увагу, Доктор Морган зі знижкою 50% 35 гривень. Наступна акція на всі засоби для прання знижки до 55%, тобто всі капсули, гелі та порошки. А знижка 55% на ось цей Персіл Color. Тут 60 капсул і зараз його можна придбати за 649 гривень. Зверніть увагу, це дуже крута ціна на 60 капсул. Капсули Персіл Експерт 11 штук 198. А знижка 50% на капсули Лоск Ароматерапія Color 22 капсули 239 гривень. Це також дуже хороша ціна. Капсули для прання Sky кольорових речей. Тут 12 штук, 119 гривень. І універсальні в таку ж саму ціну 12 штук, 119 гривень. Гель для прання Лоск, об'єм тут майже літр, 990 мл, 195 гривень. Савекс лише за 100 гривень, зверніть увагу, колор. Знижка 50% на ось такий Аріель. Тут пакування також 60 капсул за 612 гривень. Господинки, це дуже хороша ціна. Також хороша знижка 50% на капсули Persil Color 26 штук, 327 гривень. Знижка 50% Persil Color 35 штук, 449 гривень. Господинки, зі знижкою гель для прання Ariel 50% лише 249 гривень. Тут більше ніж літр. Об'єм літр 125.
Зі знижкою 50% можна придбати ось такі дві пляшки гелю для прання Alice Good. Об'єм 1500 мл, тобто 1,5-літровий, виходить за 499 гривень. Також зверніть увагу. Для прання дитячої білизни Honey Bunny 2 літри 109 гривень. Знижка 50% на капсули Перволь для чорних речей. 13 штук 144 гривні. Зверніть, будь ласка, увагу. Наступна акція – це всі чоловічі засоби для та після гоління, чоловічі креми для догляду за обличчям та бородою 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій буде найдешевший в чеку у подарунок. Арко гелі для гоління 200 мл 109 гривень. Ось такі піни для гоління Менкі 400 мл 109 гривень. Піни для гоління Gillette 200 мл 145 гривень. Гелі для гоління Gillette, вибачаюсь, це також були гелі для гоління. І ось такі гелі для гоління Gillette 200 мл за 119 гривень. Це лосьйон після гоління Old Spice 219 гривень. Також зі знижкою можна взяти лосьйон після гоління Menki по 119 гривень. Та Gillette, лосьйони після гоління 219 гривень. І завжди звертайте увагу на ось такі наклейки. Це додаткова акція. Зверніть увагу, можна придбати за 103 гривні лосьйон після гоління Nivea. Це дуже крута штука, дуже класна ціна. Наступна акція також 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі шкарпетки жіночі та чоловічі Аміго та Аміго. Хочу зауважити, що цінники жовті, тобто акційні. І купуєте дві пари, третя вам буде у подарунок. Бачу жіночі білі по 45 гривень. Ось такі також по 45 гривень. Чоловічі 50 гривень. Гарфілд є з <laughs> такими келихами пива 45 гривень. Білі і ось такі оливкові 53 гривні. Чорні по 53 гривні чоловічі. Є ось такі напівшкарпетки чоловічі 35 гривень за пару. Жіночі з малюнками 45 гривень, смайли.
І найдешевші чоловічі шкарпетки по 30 та по 25 гривень. Також 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі паперові рушники. Не обов'язково купувати всі три одинакові, можна взяти різні або ж одинакові, це вже на ваше бажання. Просто третій найдешевший в чеку вам буде в подарунок. Рушник двошаровий торгової марки Літо 44 гривні та 30 копійок. Двошарові рушники Літо, дві штуки у наборі за 38 гривень. Greenway – це тришаровий, 175 відривів за ціною 52 гривні та 50 копійок. Паперові рушники Селпак тришарові, дві штуки за ціною 72,50. І ось цей величезний диво, 350 відривів двошаровий рушник зі знижкою 125 гривень. Продасться зараз, хтось швиденько купить. Рушники Сніжна панда двошарові 140 листів 51 гривня та 50 копійок. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі засоби для догляду за нігтями, окрім BC Professional. Тобто також купуєте 2 і третій найдешевший догляд за нігтями вам буде у подарунок. Надаю вам повну інформацію. 1 плюс 1 дорівнює 3, також з 10 по 13 на всі маски та патчі в саше для догляду за обличчям. Тобто усі оці масочки для шкіри обличчя 1 плюс 1 дорівнює 3. І я бачу багато акційних цін можна придбати навіть за 14 гривень. Тобто купуєте дві, це виходить 28 гривень, і третя вам буде у подарунок. Також зверніть увагу. Особливо BioAqua, зараз найнижча на неї ціна. Я вважаю, що це також дуже хороша економія для догляду вашої шкіри. Далі декоративна косметика. Вся декоративна косметика для очей та брів. Зверніть увагу, для очей та брів будь-якої фірми зі знижкою до 50%. Також вам усе не зможу показати, просто надаю вам таку цілу інформацію на акцію в Єві на декоративну косметику. І Bourjois, і Max Factor, L'Oreal, Patricia Ledo, Maybelline, Eveline, Glambi, Lamel та LCF до 50%.
Акція на Glambi на ці дні 2 дорівнює 4. Вся декоративна косметика. Тобто купуєте 2 і ще 2 найдешевших в чеку вам буде у подарунок. Бачу також жовті цінники всі і знижки бачу на які деякі товари, а навіть знижка 50%. На це також вам даю загальну інформацію. Всі гігієнічні бальзами для губ 1 плюс 1 дорівнює 3. Сподіваюсь, ви знайдете тут свій улюблений бальзам для губ, адже тут всі торгові марки, на всі торгові марки майже жовті цінники. Третій найдешевший вам буде у подарунок. Just Kawaii по 50 гривень. Ось такий із пандочкою також можна придбати за 50 гривень. А такого я ще не бачив, дивіться, як пакет від соку 56 гривень. Ось такі прозорі по 20, вибачаюсь, по 38,50. 44,50. Та бальзами для губ About по 74 гривні. Дивіться, яка цікава акція. Так ніколи не пам'ятаю, чесно кажучи, щоб в Єві було тільки на чоловічі, на всі чоловічі парфуми на другу одиницю мінус 50%. Навіть якщо водичка туалетна стоїть вже зі знижкою 50%, от, наприклад, бачите, ось ця клуб, вона була 900, зараз 359 гривень. То від акційної ціни 359 гривень можна придбати ще одну зі знижкою 50%. Ну, не крута акція, погодьтесь. Та, на літо, мені здається, вони всі круто пахнуть. Ось мій улюблений Фаб'є Марше, а я такого вже не бачу, такий, як я купував, розібрали. А оцей жовтий я не пам'ятаю, чи був, дивіться, був 900, зараз за 300. Другий можна придбати лише за 150 гривень. Ось такий взагалі зараз ще дешевше, ніж 50%, лише за 99 гривень. І другий можна придбати за 50 гривень, тобто за 150 гривень у вас вийде ось такі два чоловічих аромати.
Чудова акція, скористайтесь нагодою, а ми йдемо з вами далі розглядати акційні пропозиції в магазині Єва. Наступна акція мінус 50 на другу. Купуєте якусь пляжну сумку і другу можна придбати зі знижкою 50%. Або ж можете придбати зі знижкою 50% окуляри, чохли, або ж пляжні головні убори. Також надаю вам інформацію. Літній сейл триває в магазині Єва. Вся крем-фарба для волосся мінус 50 на другу одиницю. Давайте пройдемось по черзі і роздивимось, які ціни. І зверніть увагу, купуєте одну і другу зараз можна придбати зі знижкою 50%, навіть якщо вона стоїть в акції із жовтим цінником. Фітолінія 49 гривень і можна взяти другу, грубо кажучи, за 25 гривень. Фарба Колібрі ще дешевша, 29 гривень, і другу можна взяти за 15 гривень, грубо кажучи. Фарба Капелі за ціною 60 гривень. Палет Інтенсив Color Крема 93 гривні. Garnier Color Naturals 104 гривні. Фарба Сйоз 133 гривні. Зі знижкою фарба L'Oreal Excellence Крема 239 гривень. Фарба Color Perfect від Wella 205 гривень. Syoss Oleo Intense 210 гривень. І 139 гривень фарба IQ Code. Акція 1 плюс 1 на всі аксесуари для макіяжу. Зверніть увагу, все вам також показати не зможу, але бачу, що є ціни зі знижками 50%. Купуєте два і третій найдешевший вам буде у подарунок. Ось такі чудові акції зараз в магазині Єва. А я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Ми з вами зустрінемось вже в наступних відео. До зустрічі!